Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні в нас святковий час, ну, початок буде такий святковий, бо я хочу привітати з днем народження єпіскопа, мого пастора Анатолія Калюжного. Ми коли з вами вітали його дружину, і я порівняла її з Сарою, дружиною Авраама. Наскільки Авраам схожий з пастором, я не знаю, не прослідковувала це. Думаю, що якісь окремі риси все ж таки є, що їх об'єднує, але для мене це людина, яка опережає время. Ну, не знаю, як це сказати українською. Ви мені в коментарях напишіть, тому що він може побачити майбутнє і він його наближає. Колись я почула таку фразу, він сказав, що я бачив Бога і мені не було страшно. Мене це захоплює, мене це вражає, і я хочу це зробити своїм девізом, щоб це було, щоб я завжди пам'ятала цю фразу в своєму серці, і коли мені добре, і коли страшно, і коли я розгублена. Бачити Бога і не боятися. Отже, пастор, щиро дякую, що в свій час ви побачили мене, <laughs> дали мені час і простір, дали мені ресурси і можливості. Отже, ще раз з днем народження. А сьогодні ми поговоримо про те, як Христос руйнує красиві картинки. Нещодавно в мене відбулося знайомство з двома людьми. Це жінки. Одна служить бомжам, алкоголікам, в реабілітаційних центрах працює, а друга ходить в банди, ходить в стриптіз-клуби і проповідує там людям. І що мені було дуже цікаво спостерігати, як багато хейту виливається на таких людей. Ну, вони ж мають бути, ну, як в нас картинка така красива, як християнство, да? Всі мають бути чемні, гарно одягнуті, усміхнені, ходити в церкву. Ну, що там поза церквою, то вже таке для галочки, але оце має бути оце приклад справжнього християнина. Ну, як то можна ходити по притонах? Як то можна спілкуватися незрозуміло з ким, з такими неблагополучними людьми, вони ж такі ненадійні, агресивні. Ну, люди ставлять на таких хрест. Хрест невір'я, хрест небажання дати їм можливість і шанс. Тому ми на наші молитовні групи на таких людях ставимо хрест віри, тому що саме цей хрест, де Христос приніс себе в жертву, вона дає надію, вона дає майбутнє, вона дає шанс, вона омиває, вона очищає, вона прощає. Хто хоче, і кожна людина може скористатися тим шансом, незалежно від того, хто вона є сьогодні, тому що Христос прийшов саме для того, щоб спасти грішників.
І я хочу сьогодні показати, як важко насправді змінити своє мишлення і ставлення, і зрозуміти справжнього Христа по відношенню до таких людей. Перше, Христос прийшов із неблагополучного району, ну, скажімо так, 1 Йоанна 1,46. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету щось добре? Неблагополучне, що може звідти прийти хороше? Але Пилип йому каже: прийди та побач. От до того побач ми будемо з вами час від часу повертатися. Що вони мали побачити? Марка 2, 14, 17. А коли він проходив, Христос, то побачив Левія Алфієвого, що сидив на митниці, і каже йому: іди за мною. Той устав і пішов услід за ним. Отже, Христос спілкувався з людьми, яких ненавидило правильне суспільство, які ходили в синагоги, які соблюдали суботу, їли чистими руками. Ну, от все, що було потрібно, вони робили. І вони ненавидили гріх, ненавидили грішників, вони з ними не спілкувалися. От все, що було прописано, вони робили. Але тут Христос, кого Він бачить? І це дуже цікаво, на кого Він звертає увагу, крім толпи, в якої він перебував весь час. Писання завжди когось вихоплює. Тут є людина, яка сиділа на митниці. І той устав і пішов вслід за ним. Це дуже цікаво, з якого боку, ну, з чого це ти взяв, встав, ти сидів, в тебе є робота, ти вдруг встав і пішов вслід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, він його привів до свого дому, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було багато їх, і вони ходили за ним. Виявляється, що багато грішників, багато митників, від кого суспільство старається сторонитися, вони ходили за ним, і вони їли з ним, пили з ним, спілкувалися з ним, і все це бачили його учні. Це руйнувало їхню картину правильного християнина, правильного віруючого. І побачили ж книжники та фарисеї, правильні люди з правильним вихованням, що він їсть із грішниками та митниками, та сказали до учнів його. Саме цікаво, вони казали не до нього, вони казали до учнів. І на сьогоднішній день ніхто не має претензій до Христа, згадуючи, що він їв з грішниками і митниками. Ці люди по сей день і в цей час вони приходять до його учнів, вони приходять до християн і починають говорити, а чому ж він їсть із митниками та грішниками? Ну чому ви це робите? Да тому що це Христос зробив. А Ісус, як почув, промовляв до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Це був хороший час для учнів переосмислення, переображення в нове, бо написано, що християни – це нове творіння в Христі. І їм це дуже важко давалося, тому що ті 3 роки, які вони ходили з ним і за ним, їм не треба було приймати рішення. Вони за ним ходили, вони знали, що треба приймати навчання, яке дає він. Їм не треба було мати таку пильність, щоб зрозуміти, хто правий, тому що провокацій було дуже багато, але був Христос, який це пильнував, який їх охороняв, який їм допомагав, який їм роз'яснював, який їх захищав. Потім були люди з поган, жінка, яка просила зцілення, були римляни, були одержимі, прелюбодеї, хворі, була самарянка у колодця, вона викликала подив, чому він розмовляє з самарянкою, адже з самарянами вони не спілкувалися. Христос всі ці роки руйнував оцю правильну картинку віруючої людини. Пам'ятаємо притчу про доброго самарянина. Ну це взагалі крінж. Вони з самарянами не спілкуються, не мають ніяких справ. І тут проходять ті з їхнього суспільства, ті люди, які правильні, які ходять до синагоги або там до церкви. Да? А допомагає людина, яку вони презрели, яку вони відкинули і з якою вони не хочуть спілкуватися. Це був виклик. Ця притча – це виклик до суспільства того часу, до всіх тих правильних людей з правильною картинкою. Вони їли немитими руками, в них були проблеми з суботою. Ви уявляєте, коли вони так трималися тої суботи, і тут Христос їх навчає: субота для людини, а не людина для суботи. Ну, це важко, це було важко. Христос зруйнував абсолютно все, чим вони хизувалися, чим пишалися, чим надималися. Абсолютно все було зруйновано, що вони рахували важливим для неба. Христос розкидав столи, теж картинка <laughs> негарна. Не дивлячись, що учні були присутніми і бачили все, що робив Христос, як їх захищав від правильних людей, навчав, пояснював. Це було 3 роки, друзі, це дуже багато. І як їм було важко переформатуватися. От ми візьмемо Петра. Він був дуже активною людиною, він був ініціатором відносин з Христом. Христос давав людям, да, давав учням, кожному своє. Хтось хотів поїсти, хтось хотів зцілення, хтось просто поглазіть, хтось хотів навчання, да, хтось хотів спасіння. Христу завжди було мало. Він завжди хотів чогось більшого. Він пішов по воді, йому було класно, да, там на горі там палатки він хотів поставити. Це людина-ініціатор, навіть коли всі мовчали, він говорив.
Це була неймовірна людина. Діяння 10:14. А Петро сказав: жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи нечистого. Отже, це була ситуація, коли він побачив скатертину з нечистою їжею, і йому було сказано з неба: їж. Але він говорить: я ніколи такого не робив. 3 роки вони ходили з Христом. 3 роки. І він так і не зрозумів, і не побачив. І якщо прослідкувати життя учнів Христа, то за ті 3 роки їм дуже важко все давалося. Хоча язичникам деяким було набагато легше. Прийшла жінка до Христа і каже: син Давидів. Це відкриття, яке їм далося дуже важко. І вона отримала зцілення навіть тоді, коли їй було відмовлено. І Христос каже: велика віра твоя. Хоча за Петра він молився, що я молився, щоб твоя віра не занепала. І ось цей Петро говорить: я не буду робити цього. І знову голос удруге до нього, що від Бога очищене не вважай за огидне. І це було про образ, щоби йти до невіруючих людей і проповідувати їм. Тих, кого вони считали поганими, тих, кого вони считали огидними і нечистими. Треба було 2 рази сказати про те. Петру було важко, коли він залишився один, коли треба було самостійно приймати рішення, коли треба було не палатки ставити на горі, бо тобі добре, а треба було робити те, що коли він хотів поставити палатки, голос з неба сказав: ось син мій улюблений, його слухайте. Прийшов цей час, коли вже не було Христа, не було того, хто їх буде страхувати, навчати, пояснювати, коли легко було не піти за лжепророками або лже якимось навчаннями, був захист, Христос їх постійно захищав. Тепер прийшов час, коли їм треба було носити меч, коли треба було захищати себе і словом, і мечем. Був час, коли їм самим треба було плевели від пшениці відлічати. Був час, коли вони мали розділяти голос Божий від лже. І це дуже, непросто. Тобто вся відповідальність, вона обрушилася на його плечі. І так само це було і в старі часи. Ми пам'ятаємо, як Мойсей не хотів брати своє покликання, як Гідеон ще більше занурювався в свою печеру. Бо це дуже, дуже важко. У Павла, апостола Павла, дуже красива картинка. Він був того часу от самий правильний віруючий. В нього була хороша освіта, в нього був найкрутіший вчитель, він був фарисеєм, тобто він виконував увесь закон, він мав подвійне громадянство, він мав два імені, ну тобто такий крутий, знаєте.
Але він любив Бога, і він був чесним, і бажав істини. І як би сильно він не тримався за оцю красиву картинку, а він тримався за неї міцно, бо рахував, що це є правильно, вона теж була зруйнована. Діяння апостолів 9. А він запитав, хто ти, пане? Це коли він йшов в Дамаск вбивати віруючих. Він їх вбив дуже багато, його боялися. А той відповів, я Ісус, що його переслідуєш ти, трудно тобі бити ногою колючку. Про що це говорить? Що те, що робила перша церква, перші християни, вони, не дивлячись на те, що апостол їх ненавидив і вбивав, вони почали руйнувати його картинку, оцю красиву, знаєте, але він за неї тримався. Він тримався, і тому йому Христос говорить, тобі важко, тобі треба щось відпустити. І він відпустив. Він осліп. І я не знаю, про що він думав в той час, коли він перестав бачити. Це, я думаю, дуже важко <laughs> пережити таке, це жах, це страх. Але з того часу він змінився, і він ту картинку, за яку він так тримався, а він каже, я почув засор. Це дуже, дуже, ну, таке відкриття, знаєте, яке ми маємо, кожен з нас маємо зрозуміти. І коли я дивлюся на життя Михайла Кеньо, це пастор зі Львова, він служить ромам, він служить в тюрмах, ці люди приходять до нього додому, він їх відмиває, він допомагає їм влаштуватися на роботу. Коли я бачу Наталю Герасимову, яка працює, служить людям в бандах, коли я бачу Олю, яка служить людям, ну, тих, кого ми стараємося обійти на вулиці, то я хочу повернутися до того, що ми почали. Чи може бути доброго, що з Назарета? Прийди та побач, відповідає Філіп. Що вони мали побачити? Або що ми маємо побачити в тих людях, в той Наташі, в той Олі, в пасторі Михайла? Що ми маємо побачити? Ми маємо побачити Христа, ми маємо побачити Месію, ми маємо побачити виконання законів і пророків, ми маємо побачити явлення слави Отця. Що мав побачити Іоанн Хреститель в тюрмі, коли прийшли важкі часи для нього? Що сказав Христос? Подивіться на справи, подивіться на діла, не на красиву картинку, а на діла. Друзі, я не закликаю нас, щоб ми йшли і робили те саме, що вони. Не кожному це дано, я переконана, не кожному це дано. Я закликаю нас, щоб ми не гнобили тих людей, щоб ми їх підтримували, щоб ми спостерігали за їх життям і навчалися. Тому що, хто знає, життя, воно досить таке непредсказуєме. В якийсь певний час ми можемо опинитися в будь-якій ситуації, в будь-яких обставинах, і ми не розгубимося.
Ми тоді зможемо сказати, як сказав мій пастор, я бачив Бога і мені не було страшно. В такій ситуації треба побачити Бога і не боятися. Отже, я хочу подякувати своїм новим знайомим, Наташа, Оля, за те, що ви ввійшли в моє життя, за те, що ви мені прийняли таку правильну, <laughs> з красивою картинкою. І не цурайтесь. І я благословляю вас на те, що ви робите. Пастор Михаїл Кіньо, це і його дружина, ви великий приклад любові до людей. Я буду навчатися від вас. А ви, друзі, якщо хочете ще розглянути якісь ситуації, якісь обставини, які вас турбують, це може бути сьогодення чи якісь застарілі питання, ви мені напишіть в коментарях, і ми обов'язково про це поговоримо. Отже, до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!